Друзі, вітання усім! Я сьогодні запрошую вас на коротеньку прогулянку цим прекрасним садовим центром, і це ГалСад у Львові. Візитівка Галсаду, невеличкий ставочок, гірки кам'яні. Я ще не заходила на саму територію, тільки ось так з краю. Давайте разом будемо дивитись, що тут є цікавого. А на вулиці місяць січень, цю зимову пору. Тут всякого роду камінці, кам'яна кора, крихта, галька. Дуже класні це каміння. Я дуже люблю це в садочку своєму. Але я переважно шукаю цікаві камені серед шутру, серед щебеню, серед різного такого і дикого каменю. Річкова галька 180 гривень. Така і ціна. Ось такі ціни у них. Галька зелена 860. Зелена, я не знаю, напевно, в неї фарбовані є. Швидше за все. Оце крихти червоні. Фракція мішок пише, як вони є. Ну, ось я бачу, що є і натуральні камені, і я так розумію, що і не натуральні. І такі, що пофарбовані, так. Ну, ось прошу 110 за ось такі річкові камені. По-простому за шутер, якщо він красиво, декоративно і відібраний. Ох, вже ці морські камінці, які красиві. На морі також можна назбирати багато, наприклад. Ялинки. А це, здається, магнолія, яка вічно зелена. Вона ось має зав'язані бутони на майбутнє. Здалеку виглядає ніби фікус. Давайте читати. Що це таке?
А ціни не бачу. Хоча є 9,5 тисяч. Різні хвойні, гарно вистрижені такі. Це для новорічних прикрас. Рекомендувались такі ялинки, але то вже Новий рік, Різдво минуло. Такі їх ціни. Тут щось на розтяжці. Якась рослинка. А, це гліцинія. Ось її насінинка. Вона така оксамитова, така класна. Їх багато є цих фасольок. Клас. Уявляю собі, як вона заквітне класно. На арку пустили, на піварку. Також гарно. І сюди високе деревце. Ось догори ногами, так що треба зорієнтуватись, щоб це другим боком читати. Дерева плодові по 220 гривень, і тут різні-різні. Наприклад, абрикос я бачу, фундук. І вони посаджені у кущики також плодові. Яблука в ємкості великі і багато. А сюди снігом покриті різні кущики. Тут і седуми, і мохи, еріки, і вереси, гейхери за 180 гривень. Ой, морозники є 600 гривень. Ось він. Визирає з-під снігу. Ось так тут все зимує. Бачу гортензію, рододендрони, хедери плющі. Гуртом їх зібрали, щоб вони собі так вкупі перебули зиму.
Бересклети. Йдемо далі. Ну, і ще одне дружне зимування. Тут трави. Ось міскантус, імперата. Якась трава імперата. Це сорт, я не знаю, правда, що це за трава, бо не дуже розбираюсь у них. І багато вицвіло цінників. Там на знижці 50% і це гортензії. І кущики, це декоративні. На штамбі щось є. 5200. І що це за рослина? Як би то прочитати це? Що це є? Йдемо далі. Троянди на штамбах 200. На знижках 50%. І всякого роду трояндочки. Для інтересу подивлюся, як вона коштує. 400 гривень у горшку. У горшку, як відомо, дуже добре троянди себе почувають і можна їх ґрунтопокрівні, наприклад, висаджувати будь-коли. 50% також знижки. Якась як казка, 12 місяців під снігом квіти. Така деревина. Щось з ягідками, щось просто з листочками. Це барвінки. Бачите, барвінки називається вінка. Напевно, так по-голландськи, це швидше всього, що з Голландії рослинки. У них називається вінка. Ось 550 такі кущики. Барвінок 180, бересклет 250, деревовидні півонії. Дуже гарні такі квіти. Якщо шукати ціну, то 850. Ось, бачите.
Барбариси, напевне, ягідки залишились. І повернулись до троянд і плакучої якоїсь деревини, яка ось так. Ні, тут ще є ціна і назва. Догори ногами. Ну, я сподіваюся, що на відео вже буде це видно і зрозуміло. Ну і знову штамбові дерева, штамбові кущики. Гуляти тут можна безкінечно, роздивлятись можна безкінечно. Ось такі ялівці нана. Досить такі вже гарні кущі. Якщо висадити, то вже є на що подивитись гарненько. Ці верби з котиками рожевими я бачила у них на рекламі, мені приходила реклама. Що гарні верби з котиками. Але вони ще не розпустились. Це плакучі. Є. Вже такі звичні для нас, багато їх є. Ну, кущі без листя, і тому вони такі виглядають ось якісь кучеряві, красиві дерева. Це ніби вже цвіт якийсь жовтий. Ой, точно, квіточки. Квіточки, квіточки. Перші, перші. Ось це є. Хамамеліс. Я колись чула про цю рослину, що вона зацвітає сама перша фактично в наших умовах. Хамамеліс. Ну і крупномірів багато, просто величезна їх кількість. Любе, голубе, <laughs> можна сказати. Всього багато. Є де і розгулятись, роздивитись, і щось подивитись, придбати. Подивіться, яка красива. Яка красива, що це? Хто ти? Хто ти, красуне? Це рослинка, яка коштує 550 гривень. І ось що там пише. Варігата. Варігата. 250.
Красиві, сформовані на штамбах. Сьогодні сонячна погода, сніжок ще не розтанув повністю у Львові. Холодно сьогодні зранку навіть було, такий мороз. У нас у Франківську тепліше. Шишки красиві такі. Я люблю, щоб так було по-дорослому. Ну, давайте вже, якщо показую, вже покажу. Що це? Ну що ж це все до ногам? Як це вивернути, щоб подивитися? 15,5. Така краса. Тут різні граби, лісові дерева. Ось <laughs> треба три граби вкупі. А, вони на розтяжці, вони так гарно сформовані. А це, можливо, ті граби, з яких... Ні, граби, що з них арки, то вони є. Вони воно. І долина, ціла долина рослин. Отак по сходах вниз, по арці. І багато всього під снігом на цих площадках. Куди треба йти? Ліворуч, праворуч. Зараз трошки перебіжусь. Тут таке враження, що я одна ходила і ходжу, тому що на снігу слідів зовсім ніяких нема. Ніхто не ходив. А рослини це літні. Ось бачу рудбекію 180 гривень. І вони будуть вже прокидатись весною. Айстра, трави. Тоді, напевне, будуть люди купувати, тоді буде вже ажіотаж у цьому галсаді. А то зараз нікого нема, а ми взагалі-то рослини, напевно, я брати не буду. Ми заїхали за корою. Я хочу підсипати у свій садочок багато кори, коли прийде весна.
Освіжити землю корою. Задумала я так доглядати за своїм садочком, щоб там була кора в ногах рослини. Дуже мені подобається, і в мене торік я так робила, в мене вже той досвід є, що доглядати не складно, коли розсипана кора і навіть дуже гарно виглядає. Такі листочки цікаві і голки має рослинка. Це барбариси такі, це різновид барбарису. Тут дружно зимують іриси різні. Я бачу, що ціна тут не вигоріла. Ось вона така. У мене просто немає в садочку, де вже що садити. І я вже так обережно, <laughs> обережно з покупками. Тому що коли щось в серденько западає, і ти купуєш, і думаєш, ну якось вдома я розберусь. І десь то тут тулиш, пхаєш, все рівно знайдеш, де посадити. Як я слухала одну квітникарочку, вона розповідала про те, що хоче нову троянду, але в неї нема де посадити. І каже, і я тоді собі подумала, але ж в мене є нелюбимі троянди. І тому так, знаєте, як то кажуть, шахер-махер. Одну нелюбиму на задній план, а на то місце можна і щось любиму рослинку посадити. А це крилатий бересклет, я колись чула про такий. Ось його ціна 3200. Навіть не бачила вживу, але надивилась, наслухалась, як розповідають, так і запам'ятала, що є такі ще цікаві форми бересклету. Я хочу ще кімнатні рослинки подивитися. І будемо брати кору і їхати. Ну, дуже класно тут. Такий настрій, така прогулянка заряджає на нові подвиги садові. Друзі, дякую, що були зі мною. Дякую, що додивились відео до кінця. А ми подивимось ще сюди трошки. А це також варігатність. Ось як ти виглядаєш, варігатність на сосні, на ялинці. Так цікаво. Дуже класно. І шишки, шишки, шишки. Я люблю, коли ось так.
Такі плакучі форми. Так цікаво. А я купила, насправді, я купила піхту. Ми ще були в Ашані, і там на знижці була піхта 99 гривень за горшок. Я вдома її покажу вам. В горшку також в ґрунті піхта, яка буде мати фіолетові шишки. Я на шишки маю слабкість, коли бачу ялинки або якісь ялинкові рослини. Тут може бути на знижках щось, бо так я її брала в минулому разі, як була цікавого акційного. Ну, ось тут, наприклад, самшитна акція, я бачу 100 гривень, конус куля. Ну, доволі так, знаєте, ці відерка мають і по 5 літрів об'єму. Ну, я виростила сама самшит, я маю такий навіть завеликий вже. Самшит дуже поїдає, самшитова вогнівка, з ним треба тепер вже возитись трохи. Раніше цієї вогнівки не було. Тепер робить клопіт. Друзі, дякую всім за увагу. Ще раз кажу. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба. Ну і, звичайно, красивих, красивих, щасливих садів. Я вдома. Я вдома в своєму садочку, і ось швидке перенесення вас також у мій сад. Ми були в Львові, тепер ми вже вдома в Франківську. Мої покупки. Ми купили кору 8 мішків по 160 гривень, крупна і середня фракція кори. Буду розсипати по саду. В минулому році я вже практикувала кору в садочку, і мені це сподобалось, треба просто, щоб її було більше. Фактично, хто використовує кору в саду, то кожної весни треба поновлювати, підсипати. Цю кору я саму звичайну з лісу розкладала, а ця купована, і ось бачите, її майже не видно, соснова кора. А ще в мене є рослини, сьогоднішні мої покупки. Рослини з Голландії, гладіолуси. Гладіолуси там продавались, лежали насипом. Я вибрала дві цибулини, здається, це різні сорти, але насправді вони одного сорту. Одна така більш персикова, одна така жовта цибулина по 15 гривень. Ну, сорт в чеку я прочитаю, подивлюсь, як вони називаються. Цикламени вуличні, бачите, листочки в них різняться з цикламенами кімнатними.
Але цикламени були в приміщенні, тому я не буду ризикувати залишати їх на вулиці. Вже висаджу пізніше, коли буде тепло, а зараз вони будуть в мене продовжувати рости в кімнаті, яка трошки більш холодна у мене. Ось такі цикламени. Завжди хотіла і хочу, продовжую хотіти цикламенів, які зимують, природних цикламенів в себе в садочку. Дуже вони мені подобаються, особливо в саду, тому що мені здається, що саме в саду я зможу їх вирощувати, кімнатні чомусь не вдається. І ось на розпродажу, це вже в Ашані, розпродаж після різдвяно-новорічних свят, ялиця бальзамічна. Коштувала кожна ялиця, хоч ця менша, вона роздвоїлася, тому що верх зламався, а ця висока, така висока, по одній і тій самій ціні, кожна по 99 гривень. Хоч коштували вони, перша ціна їх була щось 160 гривень, здається. Також треба буде в чек подивитись, щоб уточнити. І ось на знижках я взяла ще цих дві ялиці. Прочитала про них відразу в магазині, я прочитала про них в гуглі. У них мають бути фіолетові шишки, що мені дуже-дуже сподобалась сама ця ідея фіолетових шишок на ялиці. Ось так, друзі. Такі в мене покупочки. Дякую всім за увагу ще раз. Дякую, хто додивився відео аж до цього моменту. Дякую, що ви зі мною. Вирощуйте сади, садіть квіти, прикрашайте нашу Україну. Все буде добре, все буде Україна. З Богом до перемоги. Ну і ми побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!